Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, подивіться, що це за фігури. Назвіть їх. Рожева – це куля. Жовтий – це куб. Які вони? Об'ємні чи плоскі? А які ще ми знаємо фігури? Назвіть їх. Круг, квадрат, трикутник. Подивіться і скажіть, яка між ними різниця? Між кулею та кругом. Знайдіть у себе серед іграшок предмети, схожі на кулю та куб. Спробуйте сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Яку фігуру легше було сховати? Чому? Давайте спробуємо впізнати фігуру за тінню. Це в нас, вірно, це круг. А це трикутник. Молодці. Це куля. Вірно. А це куб. І остання фігура це в нас так, квадрат. Тваринки теж вирішили пограти з різними фігурами. Хто стоїть першим? Яка в нього фігура?
А хто другий? На якій фігурі він сидить? Хто останній? Дітки, а хто з тваринок може котити свою фігуру? А хто може побудувати з таких фігур, як у нього, будиночок? Скільки об'ємних фігур у тваринок? Одна, дві. Скільки плоских? Одна, дві, три. Яких фігур більше? Правильно, плоских фігур більше на одну, ніж об'ємних. Необхідно визначити, які фігури необхідно намалювати в пустих клітинках. Дітки, скажіть, з якими фігурами ми сьогодні грали? Як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!